Було бажання допомогти людям е, і також розібратися е, в собі, в своїх психологічних особливостях. Е, Тому професія психолога, на мою думку, була найбільш вдалим вибором. Якщо е, на початкових етапах ми допоможемо людині, розповімо, які е, психологічні стани можуть виникнути і як з ними справлятися, то е, людині буде набагато е, простіше з цим справитися і пережити цю подію, і вийти на той рівень, який був до цієї кризової події.
Є люди, яким не треба допомога. Ну як, вони кажуть, що нам не треба. Але ж ми розуміємо, що людина знаходиться в певному психологічному стані. Ми за людиною завжди, ну, якби наглядаємо а, і дивимося, щоб, якби, щоб вона була під нашим контролем. Якщо треба буде, ми обов'язково поруч.
Деякі просто хочуть, щоб біля них побули, деякі хочуть розказати все, і, а в деяких людей навіть починається взагалі розповідь своїх історій із дитинства.
Комусь треба а, просто взяти за руку а, і там принести чаю, наприклад. Тобто у кожного буде індивідуально. Комусь виговоритись треба, а ти будеш просто слухати, а комусь просто надати дійсно допомогу психологічну.
Найважливіше – це встановити контакт з людиною, щоб людина, ну, могла побачити, що психолог хоче їй допомогти, що це не просто е, прийти тут, відбути той робочий день.
Бути просто для людини підтримкою, підтримати її, бути з нею поряд і просто от бути для неї якось, можливо, в той момент жилеткою допомоги.
Не всі люди готові йти на контакт, не всі люди хочуть, щоб до них підходили чужі люди, щоб починали з ним, з ними якусь розмову, йшли на діалог. І важливо саме от правильно встановити цей контакт, не починати там із дотиків.
В ніякому разі обіймати без дозволу тієї людини, ну, не потрібно, це буде некоректно, тому що е, є різні люди, і різні люди по м, с- е, різному сприймаються. В кожного є там така соціальна дистанція і, відповідно, е, Хтось хоче, щоб людина обіймав, хтось не хоче. Ну, тобто тут, тут такий принцип добровільності.
Легко, обережно. І тоді по людині видно, що людина готова з вами працювати і ділитися своїми переживаннями і працювати далі.
Якщо психолог буде там на сто відсотків проявляти свої емоції, він не зможе ефективно допомогти іншим людям. Тобто зрозуміло, що потрібно поспівчувати людині.
При людях ні. Тому що люди бачать, що ти там починаєш плакати чи агресувати, люди швидко переймають на себе ці емоції, тим паче людям, які постраждали вже в надзвичайній ситуації, там втратили будинок, втратили своїх рідних, тій людині емоції психолога взагалі не потрібні. Краще піти десь в якесь окреме місце, десь там дати волю своїм емоціям, а потім повернутися до людини і далі з нею працювати.
Категорично заборонено нав'язуватися. Тобто, якщо вам сказали, що людина не хоче, щоб їй допомагали, відповідно, не потрібно насильно це робити.
Категорично не можна говорити людині «не плач, заспокойся і все буде добре». В першу чергу не плач, це ми забороняємо людині вивільняти свої емоції, заспокойся, знову ж таки забороняємо їх, ну, цей прояв цих емоцій, і все буде добре, ми не можемо обіцяти людині, що от все буде добре.
Головне це те, що побачити, що людина хоче, щоб їй допомогли, і потім, відповідно, працювати в тому напрямку, ну, який людина, по якому людина говорить. То якщо ми, наприклад, попрацювали з людиною і вона дає позитивний, позитивний відгук, і дійсно, що там ті методи, які були запропоновані, вони дійсно працюють, відповідно, позитивну динаміку, то, відповідно, це, напевно, є найбільшою мотивацією в професійній діяльності.
Їхні відгуки потім від моєї роботи, це мене потім надихає. Я, після того, як я бачу зворотній зв'язок, я розумію, що я на своєму місці.
Коли люди говорять, що дякую вам, ви мені дуже сильно допомогли.
На кожного психолога є свій психолог, тому що а, треба пройти собі а, якби, психологічну корекцію. Ми так само люди, у нас так само є свої життєві якісь негаразди, а, якісь, можливо, і травми. І щоб не приносити це на людей, треба завжди так само звертатися за допомогою.
За допомогою там роботи з психологом ми себе починаємо пізнавати і десь копати глибше, щось там відкривати себе з психологом, і це дуже важливо.
Саме головне – це конфіденційність, тому що не можна розглашати якби, інформацію людини. Це для мене правило саме найперше взагалі, навіть зараз вже по життю, а, тому що людина тобі довіряє, вона відкриває тобі душу. Вона, скажімо так, ділиться потаємним для тебе.